Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я традиційно спочатку хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, всім, кому цікава історія старого посуду, вінтажного посуду. Дякую вам за ваші вподобайки, за коментарі, за добрі слова, які ви говорите. Це дуже приємно і дуже підтримує в подальшій роботі. Ну і оскільки у нас страсний тиждень, я хочу заздалегідь поздоровити всіх з Великоднем і побажати всім миру, спокою, ладу в кожну домівку і, звичайно, перемоги. Сьогодні мова піде про мої покупки минулого тижня в соціальному магазині і на фломаркті. Першою хочу представити вам ось таку велику таріль, таке блюдо. Це декоративна таріль. Вона має діаметр 26 см, по обідку йде золота лінія, а всередині деколь у вигляді весняного букету. Якщо ви подивитесь, то побачите тут і бузок, і іриси, троянди, пивонії, напевно. Ну, ось такий величезний спектр різних квітів весняних. Це робота Урсули Бант, відоме прізвище художниці, роботи якої часто зустрічаються на ось таких порцелянових тарілях в Німеччині. На денці ми бачимо свій малюнок, віночок квітковий і назва компанії – це Хученройтер, 1999 рік, номер цієї тарілі, тобто вона номерна. А внизу є ще номер каталогу Брадекс, який збирає інформацію про всі декоративні тарілі в світі. Ну, те, що вдається їй зробити, зібрати все, мабуть, по всьому світу неможливо. Але, тим не менш, європейські якісь компанії, то, звичайно, вони представлені в цьому каталозі. Ну, досить унікальна річ, я вважаю, тому що виготовлена вона, можливо, не така стара, їй всього-навсього тут більше трошки 20 років, але дуже красива. Тут на денці є оці місця для підвісу, можна її повісити. І ось така величезна, красивезна таріль, яку мені вдалося придбати. Хоча ціни на фломаркті дуже-дуже вирісли у порівнянні навіть з осінню, але мені ось вдалося її придбати досить, досить недорого, не так, як вона коштує традиційно <clears throat> в інтернет-магазинах, перепрошую.
Далі ще одна покупка, яку я зробила. Це маленька вазочка, це теж Хутшенройтер. Клеймо, яке ви бачили на тарілі, і тут це ставиться з 1969 року. Тобто вона не старенька, ну, напевно, десь 70-ті роки. Маленька вазочка, десь сантиметрів 8, мабуть, я думаю, навіть менше. Без жодної позолоти, без жодної золотої лінії, тільки зелений колір і такий, знаєте, зелений такий з бірюзою трошки. І чудовий, чудовий малюнок. Це, звичайно, деколь, але подивіться, яка вона гарна. В такому класичному стилі, вона новенька, вона дуже красива, ця вазочка. І я задоволена, що мені вдалося її придбати. Далі ще один предмет. Він іде в суто мою колекцію компанії The Scherzer, тому що це, ось тут ми бачимо клеймо, це антикваріат. Клеймо написано The Scherzer і 50 років. Тобто компанія в 1930 році святкувала свій 50-річний ювілей. І ось цей сливочник має відношення до 30-х років, до 30-го, конкретно до 1930 року. Він абсолютно простий, в ньому нема нічого такого складного, тільки оцей носик, він такий досить гострий. Золота обводка йде по верху і по денцю. Звичайна ручка, він білий з золотом, такий сливочник, але він тоненький, він дуже, дуже добре просвічується. І я збираю цю мануфактуру, предмети цієї мануфактури, у мене вже декілька є. Ось це теж туди ж піде, до тієї колекції. Наступна покупка – чайне тріо. Дуже маленьке чайне тріо, скоріше навіть кавова чашечка, але форма, ви розумієте, що вона чайна. Тут, напевно, мілілітрів 100 всього-навсього. Чудовий декор всередині. Це сливочна порцеляна, тобто колір слонової кістки. Деколь у вигляді таких золотих каштанів. І ось така гілочка, напевно, це чорниці, а може це квіти такі, ну, фантазійний малюнок, поєднання блакитних, коричневих і сірих кольорів. Ось така вона тендітна ця чашечка. Так само блюдечко, подивіться, будь ласка, теж з таким декором. Все просвічується, воно дуже-дуже тоненьке, навіть тарілочка, що буває досить нечасто, тарілка завжди, зазвичай, ну, важкіша, ніж блюдце і чашка, але тут вона теж дуже тоненька і дуже така тендітна ця тарілочка. Теж золоті каштани і ось такий малюнок Ну, тут чудове поєднання кольорів, чесно кажучи. І це золото, воно не заважає, тільки доповнює. Таке чудове чайне тріо мені трапилося в соціальному магазині. Це компанія «Реч». Вона існує з 1891 року, а зараз вже в складі іншої компанії. Її не знаю. Тут це, мабуть, десь 50-ті роки. Чому я так думаю? Ну, тому що і декор, і оцей малюнок він такий, скоріше до того періоду відноситься. І форма чашки на такій ніжці, він теж скоріше говорить про те, що тріо 50-х років. Ну, можливо, початок 60-х, але мені вважається все ж таки, що це 50-ті роки. Ну і ручка. Ручка така, вона нічого особливого, але теж є золота така лінія і чудове чайне тріо. Я ним задоволена. Далі хочу показати вам ось таку вазу. Так, поставити, щоб вона була видніша, напевно, трошки ось так треба зробити. Це дуже вдала моя покупка, я вважаю. Вона, ця ваза, ну, напевно, сантиметрів 20. Це чисте арт-деко. По-перше, легесенька. По-друге, все, що ви бачите, це ручний розпис. Ну, тут його, звичайно, небагато, але тим не менш. Подивіться на цю ніжку, на цей рельєф. Оранжевий, червоно-оранжевий колір, золоте оздоблення. Оці лінії теж поєднання червоно-оранжевого і золота. Ось ця квіточка зверху теж, всі ці лінії вони зроблені, звичайно, вручну. І ну, вона дуже красива, як на мене, ця ваза. З усіх боків так воно повторюється, цей малюнок, бачите? Це компанія Йозеф Рібер. У мене вже є така таріль, яку я показувала вам, вона дуже красива. Там в новорічних покупках, мені здається, була ця ваза, ця таріль. Вона була пізніша, вже там 50-х років, напевно, можливо, 70-х років таріль. А ця ваза, клеймо проставлялось з 45-го року по 76-й, хоча знайшла інформацію, що це клеймо використовувалось іще до 45-го року. Вважаю, що це арт-деко 30-х років. Неймовірно щаслива, що вдалося її придбати. Звичайно, вона поповнить мою колекцію арт-деко, предметів арт-деко.
Ну і наостанок у мене є покупки двох шкатулочок таких форм. Хто дивився мої попередні сюжети, пам'ятає, що в мене була така чайне тріо з таким малюнком чудовим. «Парижська весна» він називається. І ось мені трапилась ця шкатулочка, вона невелика, 12 на 12. Така на ніжках, на от таких ніжках ця шкатулочка. Це Розенталь. Подивіться, будь ласка, це Розенталь. Клеймо десь 40-х років написано Кронах Джомані. І теж написано «Парижська весна». Але я думаю, що вона і більш пізня, звичайно, ця шкатулочка. Форма Беттіна і декор «Паризька весна» виготовлений був художником Ріхардом Шарером в 1953 році. Тобто вона не старша 53-го року, ця шкатулка. Так само цей декор, ці чудові квіти. Ну, квітка одна і ось такий малюнок весняний. Не могла пройти повз, хоча чашка вже відбула до своєї нової господині, вона її вже отримала. Але ось зустрілась мені така шкатулка, звичайно, що я її придбала. Ну, далі її доля побачимо, як вона буде спочатку в моїй колекції, але, напевно, все ж таки я буду її продавати. Можна в Telegram-каналі подивитися, які речі я пропоную для продажу. І наступна річ, це теж маленька така шкатулочка, доза, як вона німецькою, вона так інколи називають доза, хоча це доза скоріше йде до цукорниці, але тут. Це Ільменау, така трикутної форми кришечка і сама шкатулочка. Золота обводка йде тут і зверху, і знизу. Навіть знизу, ну, мені здається, і не потрібно. Там нічого так дуже не видно, але тим не менш, подивіться, будь ласка, що тут теж є золота лінія по краєчку. Клеймо, таке клеймо ставилось з 49 по 73 рік. Тут написано Ільменау, Ехт Кобальт і Граф Хоненберг порцелян. Зроблено в Німеччині. Ця компанія Ільменау, вона досить стара, 1777 року була заснована, але вже в часи, коли місто входило до складу Німецької Демократичної Республіки, ця компанія виготовляла практично весь період післявоєнний, вона працювала виключно на те, щоб виробляти предмети для репарації Радянському Союзу. В 73-му році інші заводи в Ільменау були об'єднані в єдину компанію, новий порцеляновий завод Ільменау називався. І ось тут і назва була граф фон Хеннеберг. Хоча це клеймо, воно там вже трошки інакше було клеймо, але це клеймо саме до 73-го року, з 49-го по 73-й рік ставилось. Ось така чудова шкатулочка з золотим малюнком. Я думаю, що це трафарет, все ж таки це не від руки зроблено. Хоча я можу помилятися, важко мені сказати. Це теж одна з тих шкатулочок, які будуть представлені на продаж. Хоча мені не дуже хочеться з нею розлучатися. Ну, ось ніби все, що я хотіла вам показати. Маю надію, що вам сподобалось. Можливо, хтось ближче подивиться на предмет того, щоб щось придбати. Я бажаю всім миру, добра і на все добре.